Ми часто чуємо: зверніться до лікарні або поліклініки. Але що між ним спільного, а що ні? Я, Валерій Пархоменко, сьогодні коротко поясню, чим відрізняється поліклініка від лікарні. Поліклініка – це місце, де надають первинну і частково спеціалізовану допомогу. Тут працюють сімейні лікарі, терапевти, педіатри, вузькі спеціалісти. До поліклініки ми звертаємось, коли погіршило самопочуття, потрібно проконсультуватися або пройти профогляд. Тут можна зробити аналізи, ЕКГ, флюорографію, оформити лікарняний чи довідку, але без госпіталізації. Поліклініка не лікує важкі стани, не проводить операції, не має стаціонару. А лікарня – це вже інший рівень. Тут надають допомогу в більш складних випадках, проводять операції, лікують інсульти, інфаркти, травми, інфекційні захворювання. Лікарня – це про тривале лікування під наглядом у стаціонарі. Саме сюди привозять пацієнтів екстрена допомога. І саме лікарі вирішують, як діяти далі – лікувати, оперувати чи переводити у відділення. Поліклініка для щоденних питань про здоров'я, лікарня для складніших випадків. Чітке розуміння цього – це менше плутанини, менше розчарувань і більше довіри до нашої медицини. А завдання людини, яка відповідає за місто, дбати так, щоб кожен знав, куди звернутися і як отримати допомогу без зайвих перепон.